Молодь і вчителі, вкотре зібравшись разом, спробували поглянути на постаті та події, пов'язані із Різдвом Христовим так, як вони подаються в історичних джерелах та Святому Письмі.
Бо всі вечорниці це було, перш за все, як спілкування, друге, як поєднання духовно, так і третє, що основне, це потім ми прославляємо Бога тим нашою присутністю, нашою великою радістю.
В ході святкового дійства молодь розігрувала вікторини, колядувала, співала. І таким чином у друзів виховувала бажання відродити та оберігати народні звичаї, розвивати усне мовлення, формувати почуття краси рідної мови.
Ці вечори, які ми проводимо традиційно, вони таки називаються «З Україною у серці». Сьогодні кожна колядочка, пісня буде звучати українською мовою. Ви будете танцювати теж під українську музику.
Під час вікторин молодь возвеличила пам'ять і святителів, відтворила в діях давні притчі і на наше запитання, чому роблять усе це, говорила щиро і відверто.
Можна відпочити, по-перше, по-друге, можна спілкуватися. Крім того, можна, ну, наприклад, знайти нових друзів, якщо раніше не було.
В наш час дуже важливо саме їх зберегти, тому що з приходом різних культур, які йдуть звідусіль, з заходу, з сходу, з півночі, з півдня, дуже важливо залишити те українське, що перейшло нам від дідів, прадідів. І для нашої молодіжки це також особлива подія, адже ми всі себе вважаємо українцями.
Вечорниці, звісно, потрібні, тому що вони нас родичають, зближують один до одного.
Вони нас роблять одним єдиним цілим, одним колективом. Це дуже зближує нас як друзів.
Об'єднують. Ми тут як сім'я всі разом.
Співали, колядували, змагались, пригадали, як щедрували минулого року, що б хотілося бути не заангажованим урбаністичним світом, а подивитись довкола себе, побачити доброту і милосердя цього світу. Перемогла єдність. Свідчення цього став танок Якова.